Тим, а мотивувати воїна можна тільки тим зараз, що він десь прийде, по- побачить сім'ю, від якої він вже відвик, він вже здичавів. От, і дайте йому можливість трошечки відпочити, е, побути без цього шуму і постійних прильотів кабів. Ну, не, ні, Володимир Олександрович десь бовкнув щось Туску, от, а почули, ви, виявилось тут. Е, ну, м, е, Е, у мене Аня, Аня, був, був я сьогодні зранку був.